Добрий день, любі діти! Вас вітає вчитель хімії Одеського ліцею вісімдесят Волошина Олександра Євгенівна. Тема сьогоднішнього нашого уроку – моделювання атомів хімічних елементів перших трьох періодів. Опиши свій настрій одним словом. Наприклад, сумний, спокійний, зацікавлений. Що таке атом? Атом – це найдрібніша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. Його складові – протони, нейтрони, електрони. Атом і його будова. Основні характеристики атома. Атомний номер, кількість протонів у ядрі, масове число, сума протонів і нейтронів, електрони розташовані на енергетичних рівнях, оболонках, кількість електронів дорівнює кількості протонів у нейтральному атомі.
Правило заповнення енергетичних рівнів. Згідно формули, максимальну кількість електронів на рівні рахуємо за формулою два ен в квадраті. Перший рівень – максимальна кількість електронів два ес електрони. Другий рівень – максимальна кількість електронів вісім, ес два електрони, П шість електронів. Третій рівень – максимальна кількість електронів вісімнадцять, С два електрони, П шість електронів, Д десять електронів. Враховуючи те, що елементи третього періоду – це елементи тільки головних підгруп. Накопичення електронів відбувається на зовнішньому енергетичному рівні, їх максимальна кількість вісім.
Перший період – два елементи – гідроген, гелій. Другий період – вісім елементів від літію до неону. Третій період – вісім елементів від натрію до аргону. Моделювання атомів елементів. Перший період – гідроген та гелій. Розглянемо елемент гідроген. Атомний номер один. Протони один. Нейтрони нуль. Електрони один. Енергетичні рівні один ес один.
Елемент гелій. Атомний номер два. Протони два, нейтрони два, електрони два, енергетичні рівні один ес два. Другий період від літію до карбону. Елемент літій. Атомний номер три. Протони три, нейтрони чотири, електрони три, енергетичні рівні один ес два, два ес один. Елемент берилій. Атомний номер чотири, протони чотири, нейтрони п'ять, електрони чотири, енергетичні рівні один ес два, два ес два. Елемент бор. Атомний номер п'ять, протони п'ять, нейтрони шість, електрони п'ять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе один. Елемент карбон. Атомний номер шість, протони шість, нейтрони шість, електрони шість, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе два. Другий період від нітрогену до неону. Елемент нітроген. Атомний номер сім, протони сім, нейтрони сім, електрони сім, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе три. Елемент оксиген. Атомний номер вісім, протони вісім, нейтрони вісім, електрони вісім, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе чотири. Елемент флуор. Атомний номер дев'ять, протони дев'ять, нейтрони десять, електрони дев'ять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе п'ять. Елемент неон. Атомний номер десять, протони десять, нейтрони десять, електрони десять. Енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість.
Третій період від натрію до силіцію. Елемент натрій. Атомний номер одинадцять, протони одинадцять, нейтрони дванадцять, електрони одинадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес один. Елемент магній. Атомний номер дванадцять, протони дванадцять, нейтрони дванадцять, електрони дванадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два. Елемент алюміній. Атомний номер тринадцять, протони тринадцять, нейтрони чотирнадцять, електрони тринадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе один. Силіцій. Атомний номер чотирнадцять, протони чотирнадцять, нейтрони чотирнадцять, електрони чотирнадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе два. Третій період від фосфору до аргону. Елемент фосфор. Атомний номер п'ятнадцять, протони п'ятнадцять, нейтрони шістнадцять, електрони п'ятнадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе три. Елемент сульфур. Атомний номер шістнадцять, протони шістнадцять, нейтрони шістнадцять, електрони шістнадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе чотири. Елемент хлор. Атомний номер сімнадцять, протони сімнадцять, нейтрони вісімнадцять, електрони сімнадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе п'ять. Елемент аргон. Атомний номер вісімнадцять, протони вісімнадцять, нейтрони двадцять два, електрони вісімнадцять, енергетичні рівні один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість.
Порівняння та закономірності. Відстань від ядра атома до зовнішнього енергетичного рівня називають радіусом атома. Радіуси перебувають у періодичній залежності від зарядів ядер і будови електронних оболонок атомів. Вони мають максимальне значення атомів елементів, які стоять на початку періоду, а потім дещо зменшуються при переході зліва направо. Наприклад, в атомі літію, з якого починається другий період, заряд ядра плюс три, і на зовнішньому енергетичному рівні міститься один електрон. А в атомі неону, яким завершується цей період, заряд ядра плюс десять і вісім зовнішніх електронів. Зі збільшенням заряду ядра притягання електронів до нього зростає, і радіуси атомів зменшуються. Наприклад, радіус атома літія дорівнює нуль цілих сто п'ятдесят два нанометри, а радіус атому неону нуль цілих нуль сімдесят нанометрів. Найменші радіуси мають атоми, якими завершуються періоди. Радіуси атомів елементів у головній підгрупі збільшуються зі зростанням кількості енергетичних рівнів. Пояснимо, чому радіуси атомів елементів однієї підгрупи залежать від кількості енергетичних рівнів, а не від зарядів ядер атомів. Для прикладу візьмемо лужні елементи – літій, натрій. Заряди ядер атомів від літію до калію різко зростають. Літій плюс три, натрій плюс одинадцять.
Це мало би посилити притягання електронів до ядра і спричинити зменшення радіусів атомів. Однак цього не відбувається, оскільки позитивні заряди ядер значною мірою екрануються, ніби нейтралізуються негативними зарядами внутрішніх електронів, кількість яких від літію до натрію істотно збільшується. У результаті домінуючим чинником, що впливає на розміри атомів елементів однієї підгрупи, є кількість енергетичних рівнів. Порівняння та закономірності. Здатність атомів елементів відтягувати до себе спільні електронні пари в хімічних сполуках називається електронегативністю. Ми з вами розглянемо шкала відносної електронегативності Полінга. Абсолютні значення електронегативності незручні для роботи числа, тому зазвичай використовують відносну електронегативність за шкалою Полінга. За одиницю в ній прийнята електронегативність літію. За шкалою Полінга найбільш електронегативним серед елементів, здатних утворювати сполуки, є флуор, а найменш електронегативним – францій. Електронегативність францію дорівнює нуль цілих сім десятих, а електронегативність флуору – чотири. Електронегативність інших елементів змінюється в межах від нуль цілих сім десятих до чотирьох. Висновки. Енергетичні рівні заповнюються за правилом два ен в квадраті. Відстань від ядра атома до зовнішнього енергетичного рівня називають радіусом атома. Інертні гази мають повністю заповнені рівні, що робить їх хімічно неактивними. Здатність атомів елементів відтягувати до себе спільні електронні пари в хімічних сполуках називається електронегативністю. Атом – найдрібніша частинка речовини, що має сферичну форму. Радіуси атомів елементів зі зростанням заряду ядер у періоді зменшуються, а в головній підгрупі збільшуються внаслідок зростання кількості енергетичних рівнів.
А зараз вікторина. Поняття про радіус атома. Розпочинаємо. Швиденько читаємо і відповідаємо.
Обери в кінці уроку свою деталь. Я все зрозумів з уроку. Я нічого не зрозумів. Урок був нормальний. У мене залишились запитання. Урок мені дуже сподобався. На уроці було нецікаво. Домашнє завдання. Упорядкуй елементи за збільшенням атомного радіуса. Натрій, хлор, магній, силіцій. Вибери елемент із найбільшою електронегативністю з кожної групи. Перша група – натрій, хлор, алюміній. Друга група – карбон, нітроген, оксиген. Третя група – калій, кальцій, бром. Дякую за увагу. До побачення!